Відбулося засідання районного штабу з питань координації надання допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, їх сім'ям та іншим громадянам України, котрі перебувають у зоні АТО, а також особам, евакуйованих із зони АТО. Засідання відбувалося в розширеному форматі за участю керівників агропідприємств, приватних підприємців та військових, які служили в зоні АТО. Про хід часткової мобілізації військовослужбовців у Володарському районі доповів військовий комісар майор Олег Самарський. Як відзначив військовий комісар, Володарщина чи не найкраще в області забезпечувала своїх мобілізованих необхідним спорядженням під час перших двох хвиль мобілізації. У третій хвилі мобілізації до війська знову були призвані наші земляки, котрі потребують амуніції. Керівник громадської організації «Самооборона Володарщини» Анатолій Іщенко прозвітував про використання благодійних внесків для забезпечення військовослужбовців з Володарського району. Військовослужбовці, котрі служили в зоні АТО, висловили вдячність за допомогу та підтримку, яку отримували від земляків, і наголосили, що потрібно й надалі підтримувати наших солдатів, адже в польових умовах навіть військова форма та взуття дуже швидко зношуються.
На даний момент я вже звільнений в запас, так як в мене троє дітей. Я був в зоні АТО до 6 серпня.
Як ваше прізвище, вибачте?
Пігулевський Віктор Георгійович. Значить, ось хлопці залишаються служити, вони, в принципі, можуть розказувати, що їм треба. У мене вже це якби в минулому. Те, що про допомогу із районної ради, чи з Володарки, чи з військкомату, допомога була. Ми, в принципі, там не знали, від кого вона і хто там це все фінансує. Це знаю точно, що десь всередині липня, по-моєму, навіть сам особисто до мене телефонував пан Іщенко. Він запитав, що треба, що не треба. В общем, і десь через якийсь термін ми отримали там, в принципі, всі, хто заказував, отримав бронежилет. Це на 72-гу бригаду, там я не пам'ятаю скільки, там посилка, по-моєму, була з 14 мішків, і в кожному мішку там бронежилет, форма, берці були, там носки, труси, спальний мішок був, фонарик був, ну, такі предмети першої необхідності. В принципі, то отримали, за що хочу подякувати. А все остальне, ну, я не можу тут бути там і бачити тут про ці кошти, куди вони йшли, що вони робилися, я не знаю. Да. Так що, в принципі, то я купляв за власні кошти бронежилет, так, він вартував 2,5 тисячі гривень.
Так? Пластини були на тих бронежилетах, що привозили із Володарки, і ті, що я купляв, однакові пластини були. Ми їх не перевіряли, це таке. Не провіряли. Але якість одна і та же і, по суті, один і виробник. Просто що різні чехли були, і все. Це те, що я можу сказати.
Я хочу сказати всім спасибо за те, що піддержали. Я не ожидав, от, ну, взагалі, ні від кого, ні від чого. Я привик заробляти сам, і я не ждав ні від кого допомоги. Тобто, в мене така ситуація, ну, може комусь треба, може не треба, коротше, я все розказувати не буду. В итоге, ну, то, що жінка дзвонить, я ж їй не можу, вона вагітна в мене, і я не міг їй сказати, куди я їду, і що я роблю, і чим я займаюся. Бо мені саме головне, щоб було вдома хорошо, тоді в мене все буде добре. Ну, вона сказала, що типа там в сільській раді чула таке, що самооборона, там бронежилети туди-сюди. Взяв, ну, номер взяла Іщенка, передзвонили. Він до мене зателефонував, ми з ним поговорили, він спитав, що треба, коротше. І в течение реально тижня, може, да, десь в течение тижня мені надійшла ця допомога. Там було багато чого. От їжі, носки, все. Ну, те, що форма, коротше, цей бронежилет. Якби не цей бронежилет, вже б мене, може, й не було.
Директор приватного підприємства «Аграрне» Володимир Любомський сказав, що аграрії району завжди підтримують ініціативу щодо забезпечення наших військових усім необхідним.
Сьогоднішні умови і сьогоднішній час потребує так, щоб наші люди, які будуть йти в АТО і будуть йти на службу, повинні бути обмундировані, то вони повинні бути обмундировані при складі військкоматі, і там повинні бути сертифіціровані все те обладнання, починаючи там від обуві і кінчаючи там каскою. І Петро Федорович, вибачте, якщо кустарно буде якась бабуся чи дідусь купувати ці всі моменти, це неправильно.
Директор малого підприємства «Ярославна» Тетяна Багатюк висловилася за те, що підхід до приватних підприємств при наданні допомоги військовим не був вибірковим. Тобто одні допомагають, а інші – ні. Допомагати ж армії мають усі підприємці.
Як я і в Раді підприємців, і сама підприємець, то наша сім'я теж допомогла там на 35 тисяч. Я не вважаю це багато чи мало, але я хочу сказати за це. Ну, повинна бути якась нагрузка на підприємців одинакова. Чому? Ну чому не здають? Ми ж вже пропонували 800 підприємців, якщо по 100 рублів, то буде тільки, хай пенсіонери впадуть, буде 70 тисяч.
Це зрозуміло, але бачите, ви ж.
Ну дозвольте з ними переговорити. У вас є багато армія людей, працює в адміністрації, які мають вплив.
Та ми маємо вплив, а ви ж є рада, давайте ми вам допоможемо їх зібрати.
А більші можуть здати по тисячу. Чого ми не можемо зібрати 500 тисяч?
Ви підготовте виступ, я виступлю теж.
Ні, давайте і повпливайте ви, я тільки можу запропонувати і сказати, хто має можливість ці гроші здати.
Ну, бачите.
Голова Володарської районної організації Товариства Червоного Хреста України Петро Любарець повідомив, що зараз на Володарщині перебувають 57 осіб, евакуйованих із зони АТО.
Конкретні плани ваші представили дуже правильно. І ми випишемо ці всі питання, чим ви їх працювати.
Вони також потребують допомоги, одягу, взуття, товарів повсякденного вжитку.
Так само по фінансуванню пропозиції
Червоний Хрест приймає гуманітарну допомогу для евакуйованих від жителів Володарського району.
грошей. Хоча я, якщо не зароблю не взяли, то це значить не значить, що десь хтось заробив на цих бронежилетах.
Підбиваючи підсумки засідання штабу, голова Володарської райдержадміністрації Валентин Завальнюк сказав, що зараз наше першочергове завдання полягає в тому, щоб наші хлопці, призвані під час третьої хвилі мобілізації, були забезпечені всім необхідним якомога швидше і на найвищому рівні.
Я думаю, що ми всі православні, я думаю, ну, не всі, а більшість, ми віримо в Бога і на цьому не заробляють, тому що воно потім нам десь воно воздасться, да? Такі.